Звичайна лампочка? Ні, це Tuya Smart Bulb – світло нового покоління. Перетвори свій дім на справжній смарт-простір. Ця розумна LED-лампа потужністю 9W з цоколем E27 підтримує Bluetooth і керується зі смартфона через додаток Smart Life. 16 мільйонів кольорів. Хочеш романтику? А може, вечірку? Міняй колір освітлення під настрій одним дотиком у додатку. Регулювання яскравості. Зроби світло м'яким для відпочинку або яскравим для роботи. Таймер та сценарії. Налаштуй автоматичне вмикання вранці або вимикання на ніч. Розумне світло живе за твоїм графіком. Працює від мережі 220 В або 110 В. Ідеально підходить для будь-якої кімнати – вітальні, спальні чи навіть кухні. Підтримка голосового керування із сумісними пристроями. Tuya Smart Bulb – це більше, ніж світло. Це комфорт, атмосфера і технології прямо в твоєму патроні. Посилання в описі.